Підсумуємо наші знання з теми будова атома та періодична система хімічних елементів. Ми з вами розуміємо вже будову атома. Давайте нагадаємо сам атом. Атом – електронейтральна частинка, яка складається з ядра і складається з електронів, які рухаються навколо ядра. Електрони. В одній електрон. Ядро також складається з протону, протонів. Протони позначаються P плюс, носій заряду позитивного, та нейтрони. Нейтрони не мають заряду, позначаються нейтрони ен нуль. Електрони позначаються E мінус, носій заряду мінус. В атомі скільки протонів, стільки ж електронів буде, тобто електронейтральний. Атом хімічно неподільний, тобто з точки зору хімії ми не можемо ніяк його розділити на протони, нейтрони і електрони. Наступне. Давайте будову відтворимо. Протони і нейтрони – великі частинки великого розміру. Отже, протон P плюс, нейтрон ен нуль. Вони приблизно рівні, нейтрон трошки більший. Електрони майже в дві тисячі разів менші за протони, за нейтрон. Електрони маленького розміру. І електрони рухаються навколо ядра. Дуже швидко рухаються, тому цей рух електронів не по чіткій орбіті, і він має певні особливості. Тобто щодо руху електронів ми з вами і окремими темами це вивчали. Щодо будови атома, ми маємо з вами періодичну систему хімічних елементів. І давайте по будові атома її розберемо. Візьмемо якийсь хімічний елемент, наприклад, бор. Бор має п'ять протонів, п'ять електронів. Номер показує протони і електрони. Заряд ядра, нуклонне число, ось одинадцять. Так, заряд ядра п'ять. Нуклонне число — це в нас скільки разом нейтронів і протонів, це одинадцять округлюємо. Буде одинадцять. Отже, цих одинадцять. Щоб знайти нейтрони, нам потрібно весь нуклонний заряд одинадцять мінус протонне число, мінус п'ять, це буде шість протонів. Отже, якщо розглядати будову бору, то атом бору Має таку будову. Номер п'ять, отже п'ять протонів. п'ять протонів плюс п'ять, п'ять протонів. Ми знайшли, що нейтронів одинадцять мінус п'ять це шість. шість нейтронів. І навколо ядра обертаються електрони. п'ять електронів. п'ять протонів, п'ять електронів. І це стосується до всіх атомів в періодичній системі хімічних елементів. Також ми маємо відрізняти атом від хімічного елементу. Є поняття атом. Атом – це загальне поняття, електронейтральна частинка. А в нас є також поняття хімічний елемент. Хімічний елемент – це атом з однаковим зарядом ядра. Тобто всі атоми, які будуть мати в ядрі, ось будуть п'ять протонів, ще якесь ядро, тут шість протонів, тут знов якесь ядро, п'ять протонів. То ось це однакові хімічні елементи, це інші хімічні елементи. Хімічні елементи мають однакові заряди ядер. Кількість протонів мають однакові. п'ять протонів, п'ять протонів, тут шість протонів, не підходить, це інший хімічний елемент. Також є поняття нуклід. Нуклід – це атом з певним набором частинок в ядрі, протонів і нейтронів. Нукліди бувають різні. Невстановлений хімічний елемент називається нуклід. Тобто ми не знаємо точно, скільки в ньому протонів і нейтронів. Часто використовують поняття радіонукліди, радіоактивні хімічні елементи, радіонукліди. Тобто, який точно хімічний елемент спричиняє забруднення середовища, невідомо. Просто називають радіонуклід. Невстановлений радіоактивний елемент. Нуклід. А також є поняття ізотопи. Ізотоп. Різний топ місця. Відрізняються, але в одному місці. Отже, це хімічні елементи з різним числом нейтронів. Один той самий хімічний елемент. Давайте п'ять протонів шість нейтронів, а також п'ять протонів, п'ять нейтронів. п'ять – це той самий хімічний елемент, бор, який ми вивчали ось недавно. Розглядали п'ять і п'ять. Але нейтронів, як бачите, різна кількість. То це атом бору і це атом бору. Просто вони один одному ізотопи. Один одному вони ізотопи. З різним числом нейтронів. Таке пояснення. Також щодо електронів. Ми, як бачимо, тему електронів опускаємо трошки нижче, бо ми вивчаємо електрони по-особливому. Тобто рух електронів ми з вами розглядаємо трошечки під іншим кутом. Нема чіткого руху електрона. Тобто електрон не по чіткій орбіті рухається навколо ядра. Якщо будувати модель, інколи в підручниках будують дуже чіткі орбіти, але насправді це не так. В понятті електрона немає орбіти, є орбіталі. Там, де місце знаходження електрона найбільш ймовірне. Орбіталей сім, як сім періодів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Орбіталь – це простір, де може знаходитись електрон. Тобто це розмита область. І вона в три де форматі, це як м'ячик виходить. Тобто це одна орбіталь, а в другому періоді таких орбіталей розмитих дві, але одна на одну не накладаються. Ось, вони окремо. Місце перебування електрона там ймовірне, на дев'яносто відсотків, що він там. А може тут, а може тут. Але ймовірніше, там, де ось найбільше зафарбовано, це на дев'яносто відсотків, що електрон там може знаходитися. Також орбіталі не завжди кулясті. Є поняття електронна хмара. Електронна хмара – це різна форма обертання орбіталей. Навколо ядра може бути кулясто, так як ми зображали. Може бути навколо ядра ось так вісімкоподібно. Навколо ядра може бути як дві вісімки перетинаються. Це все один електрон. Ось їх дві вісімки, це все один електрон. І ось така орбіталь в нього розмита. А також може бути, коли три вісімки перетинаються.
Ось таким чином перетинаються. То ці орбіталі електронні хмари називаються S, ці називаються P, ці називаються D, ці називаються F. Простіше записати літерами, ніж малювати весь час ось такі електронні хмари. Також вони позначаються в кольоровому форматі: рожеві, жовті, сині і зелені. Ці рожеві або червоні, давайте червоні по кольору елементи, ці жовті, ці сині, ці зелені. Ось така особливість у них. Їх виділяють. Вони візуально їх виділяють кольорами. F-елементи – це лантаноїди і актиноїди. Також для подальших тем, це для графічних формул S один квадратик, P три квадратики, D п'ять квадратиків, п'ять квадратиків і F сім квадратиків. сім клітинок. один, два, три, п'ять, шість, сім. сім клітинок. Чому тут з'являється сім клітинок? Бо є ще поняття руху електрона, це спін. Обертання за часовою стрілкою і проти часової стрілки. Ми будемо позначати стрілка вгору, стрілка вниз. Один електрон на орбіталі має бути за часовою стрілкою, інший проти часової стрілки. За часовою один, інший проти. За часовою, інший проти обов'язково. То тут дивіться, в, тут один квадратик. Ось за часовою, проти часової, за часовою, за часовою, за часовою, проти часової, проти часової, проти часової. Так, тут так само. За, за, за часовою, за часовою, за часовою, проти часової, проти часової, проти, проти, проти. Тут так само. Ті ж самі спостерігаються явища. Це нам потрібно знання ці для того, щоб правильно писати електронні графічні формули хімічних елементів, як рухаються їхні електрони, де вони перебувають. Від цього залежить валентність, від чого, від цього залежить і ступінь окислення, в подальшому буде вивчатися. Ось така особливість. Давайте виконаємо завдання. Яке число нейтронів в силіцію? Яке число нейтронів в силіцію? Давайте знайдемо силіцій. Силіцій номер чотирнадцять. У нього атомна маса двадцять вісім. Отже, щоб знайти число нейтронів, нам потрібно атомну масу відняти номер. Тобто двадцять вісім відняти чотирнадцять. Це чотирнадцять нейтронів. Але також буває ізотопи в силіцію. Яке число нейтронів В силіцію двадцять дев'ять. Ось такий силіцій може бути. Яке число нейтронів силіцію двадцять дев'ять? двадцять дев'ять – це ізотоп. Ось ми звикли до силіцію, просто що записувати силіцій, а тут ізотоп дають силіцію двадцять дев'ять. Як в такому разі себе поводити? Тут число нейтронів буде дорівнювати атомна маса відняти номер, так і залишається. Атомну масу нам зразу дають. Ось це вже буде двадцять дев'ять, його не треба шукати, а номер ми знаємо, що в силіцію чотирнадцять. По номеру нічого не змінилось, номер не змінився в силіцію, так і чотирнадцятий номер. То це буде п'ятнадцять нейтронів. Ми знаємо, що ізотопи відрізняються числом нейтронів одне від іншого. Зрозуміло, так, система? Зразу можна, яке число нейтронів в фосфору тридцять два. Якщо тут з'являється число, отже це ізотоп. Отже, нейтрони шукаються, це атомна маса мінус номер. Атомна маса тут дають тридцять два і мінус номер. Фосфор шукаємо. Фосфор номер п'ятнадцять мінус п'ятнадцять. Це буде сімнадцять нейтронів такого фосфору, ізотопу фосфору тридцять два, це сімнадцять нейтронів. Зрозуміло, так? Як шукається число нейтронів в ізотопах. Також можна просто яке число нейтронів в хлору тридцять сьомого. От і хлор. Хлор ми знаємо, що атомна маса тридцять п'ять кома п'ять, а тут ми тепер знаємо, чому тридцять п'ять і п'ять. Тому що є ізотопи різні, тридцять п'ятий і тридцять сьомий. тридцять сьомий мало поширений, тридцять п'ятий більш поширений, і середнє арифметичне нам дало те, що атомна маса хлору тридцять п'ять і п'ять. Так, шукаємо. Не змінюється. Отже, атомну масу відняти у нас номер дорівнює, за тридцять сім атомну масу нам дають, відняти номер, номер у нас хлору стандартний, він не міняється, номер сімнадцять. І це в нас виходить двадцять нейтронів такого хлору. Спробуйте самі. Яке число нейтронів в хлору тридцять п'ять? Ось ще один ізотоп хлору. Спробуйте самостійно знайти число нейтронів, скільки це буде дорівнювати нейтронів.
Також ми розглянемо з вами, ви можете зупинити відео і написати число нейтронів для хлору, як воно визначається, ми будемо рухатись далі. Отже, перед нами є періодична система хімічних елементів. Вона складається з груп, вона складається з періодів. Можна легко встановити, яка група, який період. Наприклад, давайте магній. Магній друга група, третій період. Але це не все, що можна сказати по періодичній системі хімічних елементів. Наприклад, в магнію головна підгрупа. Головні підгрупи від центру клітинки ліворуч, а побічні підгрупи від центру клітинки праворуч. Ось, побічно. Ось від центру праворуч, від центру праворуч сам хімічний елемент записаний. Ось побічні. Їх називають А і Б. А ось по цю сторону, по ліву, Б по праву. Ось вони. Тут в магнію головна підгрупа. Друга група, головна підгрупа. А також є періоди по розмірах. Дивіться, перший, другий, третій, вони клітинки маленькі, а четвертий, п'ятий, шостий, сьомий великі клітинки. Це має значення також. Це в нас, дивіться, четвертий період великий, п'ятий великий, шостий великий, сьомий великий. Перший маленький, другий маленький, третій маленький, тому малий. Магній знаходиться в другій групі, головній підгрупі, в третьому періоді, період цей малий. Зрозуміло. Також є поняття про вищі оксиди. Вищі оксиди, наприклад, для магнію Р О, заміняємо на магній, це магній О. А також є леткі сполуки з гідрогеном. Леткі сполуки з гідрогеном для магнію відсутні. Вони наявні, давайте, давайте для силіцію. Силіцій четверта група, головна підгрупа, третій період малий, в силіцію вищий оксид, ось, заміняємо на силіцій, силіцій О два, і тут в нас летка сполука з гідрогеном Сі Аш чотири, силіцій Аш чотири буде, заміняючи R на силіцій. Якщо брати хлор, ось ми нейтрони хлору вивчали, сьома група, головна підгрупа, третій період малий, вищий оксид хлор два О сім, летка сполука з гідрогеном H-хлор. Ми ще з нею зустрінемося. З леткою сполукою для хлору, коли будемо вивчати кислоти. Ось така особливість. А також зараз, підсумовуючи наші знання про електронні та графічні будови атомів, ми зможемо записати електронну формулу. Давайте запишемо електронну формулу для магнію. Ми сьогодні згадували магній. І по магнію описуємо все, що нам потрібно. Спочатку описуємо послідовно. Нам потрібно період. Перший період, рожевих два елементи. Рожеві позначаються S. Їх два. В першому періоді рожевих два. Далі другий період, рожевих два. Рожевих два. В другому періоді містяться жовті. В другому періоді жовті це P позначаються. Їх один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість жовтих. Далі в третьому періоді знаходиться магній, він рожевий, він другий рожевий.
Ось це електронна формула для магнію. Якщо тут рахувати всі електрони, то два плюс два плюс шість це десять, плюс два дванадцять. дванадцять. дванадцять це число електронів, загальне число електронів для магнію. Всі електрони. Бо в магнію номер дванадцять. Номер дванадцять, номер дванадцять збігається. Це точно, що магній. Також ми розуміємо, що є орбіталь. Ось перша орбіталь, ось друга орбіталь, цифра два, і є третя орбіталь. Він на трьох орбіталях. На другій орбіталі тут два електрони, на першій орбіталі два орбіталі, на е, два електрони, ось перша орбіталь, два електрони. На другій орбіталі два плюс шість вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім електронів. Тобто два електрони, вісім електронів. І тут на третій два електрони. Ось два електрони. Третя орбіталь, два електрони. В чому особливість? Ось ядро магнію. Тут ядро. Ми знаємо, що тут дванадцять так само має бути протонів. Тобто тут дванадцять протонів точно. І якщо атомну масу знати магнію, це двадцять чотири мінус дванадцять, це і дванадцять нейтронів. Тобто ядро тут дванадцять протонів, дванадцять нейтронів. Навколо ядра обертається дванадцять електронів по певних орбіталях. Ось таке їхнє число. Далі зовнішніх електронів два. Ось зовнішніх електронів два. Два електрони зовні. Зовні два електрони. Це визначає нашу валентність. Тобто магній двохвалентний. Як це також можна передати завдяки нашим знанням? Тобто це отаке спрощено. А ми знаємо з вами, що... Давайте ще раз напишемо магнію електронну формулу, просто перепишемо один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два. І зображимо, як ми звикли з вами. Тобто ядро залишається без змін. Там дванадцять протонів, дванадцять нейтронів. Нейтрони – це атомна маса мінус номер. А також ми з вами розуміємо, що перша орбіталь, вона куляста, P, бо S, там два електрони. Друга куляста, ось. Якщо завершити куляста, буде тут два електрони. Друга P, P це більш витягнута ось така орбіталь. Тут шість електронів, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось це друга спільна. І третя не перетинається з другою, тут два електрони. Ось цих два зовнішніх електрони визначає валентність. Як графічно це передавати? Графічно передаємо лише зовнішню орбіталь, тому три залишається, графічно S зображається одним квадратиком, два електрони – це один за часовою стрілкою, інший проти часовою. За часовою, проти часовою. Ось два електрони, які визначають валентність. Але це два електрони дуже близько до ядра, їх важко відірвати. Важко заставити магній вступати в реакції. Важкувато. Він вступає в реакції, але він трошки важче вступає в реакцію. Він типовий метал.
В нього мало електронів на зовнішній орбіталі. Від одного до трьох це будуть метали. Тобто один електрон, два електрони, три електрони – це метали. Не метали від чотирьох. чотири, п'ять, шість, сім. Їм не вистачає до завершення. Всього лише невелика кількість електронів, вони їх десь шукають і виривають в інших елементів. Якщо вириває хтось в когось, відриває від іншого елементу, це не металічні властивості. Якщо віддає легко, то це метал. Такі металічні властивості. Також давайте розв'яжемо задачу. Наприклад, назвіть елемент першої групи, якщо відносна молекулярна маса його вищого оксиду складає тридцять. Так, елемент ми не знаємо. Він в першій групі. Відносна молекулярна маса. Відносна молекулярна маса позначається ем ер. Його вищого оксиду. Що це вищий за оксид? Перша група. Ось. В першій групі багато хімічних елементів, для них характерно вищий оксид ер два о. Запишемо ер два о. Ми не знаємо, що це за елемент R. Просто це будь-який може бути з першої групи. І складає тридцять. Цей показник. Відносно молекулярна маса вищого оксиду складає тридцять. Використаємо ці дані. Вищий оксид ер два о складає тридцять. Відносно молекулярна маса. Вищий оксид цей R ми не знаємо Х, але його два помножити на два. Інший хімічний елемент – це оксиген. В оксигену є атомна маса, ми зразу можемо знайти, це округлити шістнадцять буде. шістнадцять і дорівнює тридцять. Спрощуємо дію два ікс плюс шістнадцять дорівнює тридцять. Як знайти? Це х в одну сторону, без х в іншу, тридцять мінус шістнадцять, бо через дорівнює переноситься два ікс дорівнює чотирнадцять. І щоб знайти х, це буде чотирнадцять поділити на два. Це буде сім. Це атомна маса цього хімічного елементу. Знайдемо в першій групі атомну масу елементу. Гідроген один має і літій сім. Це літій. Літій. Ось така. Ось така задача. Давайте на е, задачу на летку сполуку. Назвіть елемент Шостої групи, якщо відносна молекулярна маса його леткої сполуки з гідрогеном складає тридцять чотири. Отже, елемент у нас невідомий. Він, знаємо, що в шостій групі. І нам дають відносну молекулярну масу. Відносна молекулярна маса позначається ем ер. І що для шостої групи це летка сполука ось аш два ер. аш два ер, якийсь елемент тут міститься, R невідомий. І ми знаємо, що тридцять чотири складає його відносна молекулярна маса. Отже, відштовхуємо від цих даних аш два ер дорівнює тридцять чотири. Гідроген ми знаємо, що він в періодичній системі хімічних елементів ось є, ми можемо знайти його атомну масу, це один округлюємо, але його два, помножити на два. Додати R це невідомий, х дорівнює тридцять чотири. Отже, один помножити на два це буде два, плюс х дорівнює тридцять чотири. В різні сторони розділимо х в одну сторону, без х в іншу. тридцять чотири мінус два, х буде тридцять два. Якраз ми знайшли х. І знаючи, що в шостій групі, давайте, оксиген це шістнадцять, сульфур якраз тридцять два, це сульфур. Це сульфур. Зрозуміло, так, як робити. Давайте виконайте самостійну задачу. Назвіть елемент п'ятої групи, якщо відносна молекулярна маса його вищого оксиду складає сто сорок два. Виконайте задачу за ось аналогічно, коли вищий оксид використовується. Ось така виходить у нас система знань по даній темі.